У Миколаєві демонтували зупинковий комплекс по проспекту Богоявленському. Як розповіли у міському департаменті фінансового контролю, він вже давно перебував в аварійному стані та був занедбаний. Наразі там вже встановили нову зупинку. Детальніше про роботу над цим об'єктом дивіться у матеріалі. Зробити місто комфортним. У Миколаєві по проспекту Богоявленському демонтували зупинковий комплекс із вбудованим торговельним кіоском. За словами заступника директора департаменту фінансового контролю та протидії корупції Миколаївської міської ради Віталія Ярошенка, за цим об'єктом вже давно ніхто не доглядав, тож комплекс мав доволі занедбаний та неохайний вигляд.
Спільно з адміністрацією Корабельного району, у зв'язку з тим, що договір оренди земельної ділянки у підприємця давно закінчився, було прийнято рішення провести благоустрій зазначеної території. Департаментом на підставі рішення комісії з питань упорядкування розміщення об'єктів торгівлі було демонтовано зупинковий комплекс, торгівельний кіоск.
Більше того, зупинка перебувала в аварійному стані, тож її демонтаж – питання не лише краси, а й безпеки жителів міста. Тож після знесення старої споруди фахівці встановили нову зупинку.
Адміністрацією було замінено вимощення, встановлено нову зупинку громадського транспорту затвердженого архетипу, встановлено урни для сміття. Тепер містяни можуть користуватися зручною зупинкою громадського транспорту, очікуючи транспорт.
Тепер ця територія виглядає доглянутою, кажуть місцеві жителі. За їхніми словами, новою зупинкою неабияк задоволені.
Це добро, що зробили таке. Убрали і зробили таке. Це нам легше ж, знаєте, як дишати легше. Отаке було гармидер, який стояв, безполезний називається, тому що це було щось таке страшне. Раніше там було на Волкова, теж була така будка. І тут теж було. На що вона стояла, железяка, як кажеться, і все.
Крім того, така зупинка – це комфорт, каже пан Віктор. Він разом зі своїм братом нерідко їздить на громадському транспорті. Тож це добре, коли є де посидіти чи заховатися від вітру, очікуючи маршрутку, ділиться чоловік.
Був кіоск, зараз зробили зупинку, дуже гарно. Нам подобається. От у мене брат їде до лікарні, а якщо дощ, ну, потрібно.
Загалом цьогоріч департамент фінконтролю провів демонтаж понад 70 об'єктів, серед них рекламні конструкції та тимчасові споруди.
Демонтаж проводиться відповідно до рішення відповідних робочих органів, оскільки документи у людей закінчуються на розміщення, вони їх не продовжують, далі за ними не доглядають, і тому таким чином наводимо лад, щоб місто виглядало більш сучасним та привабливим.
І така робота триватиме і надалі, відзначає Віталій Ярошенко. Адже планів до кінця поточного року ще чимало. Головне, аби було на це фінансування. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».